Я поставила собі дуже амбітну ціль. Вона дає програми, але вона виходить дослідниця, яка описує експерименти. Тобто людина бере оці картинки мозку, імпульсів і описує згідно з протоколами, як через ці імпульси можна впливати. Умовно, людині казали або робила людина якусь дію, був імпульс мозку. І як це все сформувати в програми. Я скажу чесно, я дуже багато чого відчуваю як тренер через тіло. Я прям знаю, що якщо людині дати умовно присідання лише на ліву ногу, і всі у мене, хто присідав лише на ліву ногу, умовно, вони мали, наприклад, результат у відносинах. Але я не бачила ніколи доказової бази оцих ланцюжків. І тому я піду до неї вчитися і стану майстром, який буде те ж саме складати.